Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Всім привіт! З вами програма «Двоколісні хроніки» та я її ведуча Yaryna Kvitka. Нагадую, ми з Володимиром їдемо на велосипедах від України до Австралії у пошуках культури, цінностей, музики та звичаїв народів, що відрізняються від нас з вами, українців. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками.
Що ж, друзі, ми поступово наближаємося до Австралії, кінцевої точки нашого маршруту. Позаду ми вже залишили 6 країн та 6 тисяч кілометрів. Сьогодні ж ми в країні, більшість жителів якої сповідують індуїзм, практикують йогу та медитації, а також п'ють воду священної ріки Ганги, яка бере свій початок в наймогутнішій у світі гірській системі Гімалаях. Тут переважна більшість жителів вірить у перевтілення душі, а кінцевою метою їхнього життя є мокша, нірвана або самадхі. Для мешканців цієї країни, що сповідують індуїзм, є важливим щоденне здійснення релігійних обрядів. Наприклад, щоранку після прийняття омовіння або в кінці дня вони здійснюють так звану пуджу. Цей обряд зазвичай відбувається в сімейному храмі або домашньому вівтарі і складається з піднесення запаленої лампи, пахощів і харчів. Ще один ритуал бхаджана або кіртана – це обряд оспівування молитов, мантр і релігійних пісень. Крім того, тут присутні різні види медитацій, такі як читання мантр на вервиці джапамала, так званий ритуал джапа. Також в цій великій країні жертвоприношення богам має велике значення для місцевих жителів. Обов'язковим традиційним обрядом для всіх померлих, окрім дітей до 5 років, є кремація тіла. Під час цього обряду тіло загортають у тканину і спалюють на погребальному багатті, а потім попіл розсіюють над річкою. У цій країні населення ієрархічно поділене за кастами, тому нижчі касти від народження приречені на злидні. Це суспільство традиційно поділяється на 4 групи, так звані варни, що в перекладі з санскриту означає колір, форма, зовнішність. Ось ці 4 варни. Брахмани, тобто вчителі та священники, кшатрії, воїни, правителі, землевласники, вайшії, селяни, торговці та підприємці, шудри, слуги і робітники чорних професій.
З поваги до інших живих істот багато мешканців цієї країни дотримуються вегетаріанської дієти. Вегетаріанство є одним з важливих аспектів індуїзму. Воно розглядається як один із засобів досягнення чистого способу життя. Найортодоксальніші жителі також не вживають в їжу цибулю і часник, які розглядаються як продукти, що відносяться до нижчих якостей, а також ті, що є перешкодою під час медитацій. Танець є одним з найрозвиненіших форм мистецтва в цій країні. Часто навіть незначні рухи і вирази обличчя несуть якесь символічне значення. І, звісно ж, без музики в цій країні теж ніяк. Вона тут зазвичай лине звідусіль, особливо її полюбляють
Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Як ви, напевно, здогадалися, музика була індійська, бо наразі ми з нашими двоколісними друзями в Індії, дуже різноманітній та дуже екзотичній країні. І знову ми крутимо педалі прекрасними Гімалаями, найвищими горами на землі. Тут спокій, гармонія з природою та заворожуючі пейзажі. Ви знаєте, коли ми бачимо ту всю красу навколо себе тут, в Гімалаях, то не можемо не сказати, яка ж насправді природа досконала. На відміну від іранських гір, ці гори зелені, інколи навіть можуть віддалено нагадати наші рідні Карпати. Також додають цій красі ще якоїсь особливої чарівності індійські села, що розкинулись кольоровими кубками по горах, наче прикраси на новорічній ялинці. На відміну від хат, що в долині, ці гірські села кольорові, помешкання розфарбовані рожевими, блакитними, жовтими, ніжно-пурпуровими кольорами. Отак їдеш на велосипеді вгору, тяжко буває, змучуємося сильно, але подивимось на всі ці яскраві хатки, то й веселіше стає. А ще ми часто дивуємося, як індуси високо живуть. Деякі села розкинулись просто на хребтах гір, де беззупинно гуляє вітер, де хмари кілька разів на день поглинають село, а потім знову випускають на сонечко. Одного дня нам з Володією випала нагода ночувати в селі, що високо на перевалі, далеко від цивілізації. Того спекотного дня парило, так як в нас в Україні інколи в дуже гарячу літню днину. Рятувала гірська смачна і чиста вода, яка не дозволяла перегрітися і вмерти від спраги. Ми важко крутили педалі все вгору і вгору, інколи пхали наші велосипеди пішки, потім знову трохи повільно їхали, і так промайнув день в тяжкій фізичній роботі. Машин тут мало, людей теж не так то й багато, тому той день трохи нагнав на нас нудьгу. Ну, хіба що смішили дурнуваті мавпенята, які витріщалися на нас і втікали, наче ми якісь привиди.
Вечоріло, ми подумували про нічліг. Просто в горах, де нема людей, не дуже хотіли ставити намет, бо неодноразово були попереджені місцевими жителями про леопардів та тигрів. Тож ми намагалися доїхати до найближчого села, і нам з цим пощастило. На одному із серпантинів ми несподівано зустріли гурт жінок, одягнутих у кольорові сарі. Сарі, до речі, це дуже красивий традиційний жіночий одяг в Індії. Ці жінки сиділи на узбіччі, говорили, сміялися, хтось навіть щось в'язав. Побачивши їх, ми зрозуміли, скоро буде село, і тут, можливо, ми зможемо заночувати. І справді, за рогом розкинулось маленьке гарненьке село. Назви його ми не знаємо, бо в Індії просто не існує табличок з назвами на початку населеного пункту. В перших мешканців спитали, чи можна десь тут поставити тамбу, намет, аби в їхньому селі заночувати. Чоловіки щось почали між собою радитися, обговорювати, але ми наперед знали, що до себе, до хати нас навряд чи хтось покличе. Не мають індуси такого звичаю, на відміну від іранців. Тож, порадившись, чоловіки запропонували нам розбити наш маленький табір на території місцевої школи. Ми глянули місце, воно виявилось хорошим, щоправда, гірський вітер сильно гуляв, але нічого, переживемо, і почали ставити намет. Пів села збіглося дивитися на таку чудасію, бо ж ніколи не бачили намета. Кожен намагався помацати, заглянути усередину, а що там, а що то за чудернацькі ковдри і дивні такі матраци. Всі вони дуже дивувалися і не могли зрозуміти, як нам тут всередині намету не холодно. Сказати по правді, в нашому наметі набагато тепліше, ніж буває в більшості індусів у хаті в прохолодну пору. Адже при будуванні осель вони ніколи не встановлюють пічки чи ще якісь обігрівачі. Хоча, зрозуміло, таких лютих зим у них немає, як в нас в Україні. До того ж, наші спальні мішки дозволяють ночувати у наметі навіть за дуже низької температури, як це було, скажімо, в Туреччині, коли ми кілька разів спали при мінус 10 ззовні, щоправда, одягнувши додатково штани та светри. Поки ми не вляглися спати, селяни все стояли довкола і дивилися, що ми робимо. На жаль, гінді ми не розуміємо, а дітлахи лише трошки знають англійської, тому змістовної бесіди у нас не відбулося. Незабаром вітер подужчав ще більше, і вночі почалася гроза.
Звуки іншої країни.
Ця гроза нам не давала спати усю ніч. Дощ лупив по наметі, і всередині стояв специфічний гул. Ну хіба тут виспишся? Грім та блискавка також діймали і насторожували, але в горах це звична погода.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Вранці ніщо не віщувало сонячного дня, принаймні в першій його половині. Небо було затягнуте, трохи навіть накрапав дощ, але ми мусили швидко збиратися і їхати далі ще вгору 5 кілометрів до наступного села, де є магазин, як сказали місцеві жителі, і де ми зможемо щось купити на сніданок. На жаль, про це ми не подбали з вечора. Тож, спакувавши намет і всі речі, ми знову осідлали наші велосипеди і повільно рушили вгору.
Пригоди у дорозі.
До запланованого села ми доїхали не так то й швидко, як хотілося. Природа через 3 кілометри знову змінила свій настрій. Звідусіль почали насуватися чорні-причорні хмари, такого ми ще ніколи у своєму житті не бачили. Хмари сунули незвично низько, не десь над нами, як то завжди буває в долині, а просто по хребтах і схилах зі швидкістю втричі більшою за нашу. І це зрозуміло, адже ми високо в горах, просто на рівні хмар у їхньому царстві. Ми намагалися доїхати до якоїсь хати, аби в разі чого сховатися від того страшного, що передчувалося. За якихось кілька хвилин сіра мряка оповила все довкола. Видимість впала усього до кількох метрів. Добре, що через кілька сот метрів таки знайшлась якась будка, де ми змогли сховатися. Поки ми туди доїхали, все навколо стало чорним, наче раптово настав пізній вечір. А потім, як вперіщить град розміром з ліщину. Навряд чи в нас в Україні такий буває. А ще за якусь мить все стало білим навколо від граду.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
Гроза з градом тривала не більше 15 хвилин, а ще за півгодини дощ зовсім припинився і можна було рушати далі. Через кілька кілометрів ми таки доїхали до запланованого села. Поснідали там самосою, це місцева їжа, такі собі смажені трикутнички з картоплею та всілякими спеціями всередині. За селом нарешті почався омріяний спуск. Перший великий спуск за кілька днів. Для велосипедистів у горах такі моменти – неймовірна насолода. Можна нарешті не крутити педалі, пітніючи та сопучи до недосяжного перевалу. Ноги можуть відпочити, а душа радісно усміхнутися, бачачи з вершини фантастичні краєвиди як результат ще одного невеличкого досягнення на маршруті.
Через годину вийшло сонечко, стало спекотно, наче й не було тих чорних хмар та граду. Незабаром ми покинули гори, спустились до міста. І тут знову почався звичний індійський трафік, хаос, снують люди, рікші, вантажівки, переповнені автобуси з висячими ззовні пасажирами, корови, мавпи, все на купу. Ох, долина як не як. Тут знову ми маємо бути дуже зосереджені і не ловити гав. Також тут в долині стало якось дуже вогко. Гадаю, нічого не може бути гіршого, як вогкість та спека вкупі. Наразі для нас це важко, але поступово звикаємо. Отож, їхали ми трасою в напрямку наступної країни. Йшло до обіду. Ми запланували собі самотужки приготувати обід на вогнищі та й заодно перечекати цю спеку. Знайшовши більш-менш непогане місце при дорозі в затінку, ми зупинилися тут на кілька годин. Почали варити овочеве рагу. Овочів тут в Індії багато, та й дешеві вони, тому рагу в даній країні наша улюблена страва. Але щойно ми розклалися, і я заходилася готувати, як почалося дещо дивне. Поступово, один за одним, а то й по кілька до нас почали приходити індуси. Хто проїжджав повз на велосипеді чи мопеді, хто на машині чи пішки, а часом і мікроавтобус з пасажирами. Кожен, уздрівши нас, витріщав очі, відчуваючи життєву необхідність підійти якомога ближче, позазирати скрізь, де можна, і, якщо дозволяє знання англійської мови, задати кілька обов'язкових для кожного індуса питань на кшталт: як справи, ви з Америки, як вас звати, скільки вам років, у вас є діти? І навіть не сподівайтесь проігнорувати хоч одне запитання. Відповідь буде вимагатися шляхом перепитування і торкання за плече. Ну гаразд, першу партію близько 10 чоловік ми ще нормально сприйняли. Але всі наступні нас просто дратували. Вони наче змовились, нон-стопом змінюючи одні одних, приходили до нас дивитись, що ж ми робимо, натовпом стояли над душею. Вау, напевно, думали вони, білі люди, та ще й варять обід просто на траві, не йдуть в ресторан, аби потратити свої долари. Вони, індуси, всюди заглядали і фотографували на свої смартфони, наче ми якісь суперзірки. Спочатку ця фотосесія нас чимось навіть тішила, але коли страва була готова і ми сіли їсти, ви не повірите, ці чоловіки так і залишилися стояти і фотографувати нас, а дехто навіть підходив, аби зробити селфі з нами в момент, коли ми обідали. Ми навіть пробували запропонувати їм нашого рагу, але ні, вони не хотіли їсти, просто стояли і дивились, як ми їмо, фоткали та знімали все це на відео. Одним словом, такого дикунства ми ще ніколи раніше не зустрічали. Врешті Володя витяг нашу камеру і почав їх також знімати. Як не дивно, але це вплинуло, частина відразу розійшлась. Можливо, вони щось таки зрозуміли. А на завершення нашої трапези залишилось кілька осіб, то ми вже на них і не звертали уваги.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Ще кілька днів ми пробули в Індії. Останні з них провели в нашого нового друга Попі на його фермі поблизу міста Баспур. Час, проведений тут, був справжнім відпочинком для нас. В цій місцевості довкола багато ферм та селян, які обробляють землю фермерів. Вирощують переважно щось на продаж, чи то цукрову тростину, чи пшеницю, чи рис, чи мають мангові сади. Тут ми спостерігали, як садять цукрову тростину. Ви знаєте, більшість індусів працюють цілими сім'ями, навіть діти років 10. Деякі з них змушені тяжко працювати з дитинства, а на школу часу не мають, тому зазвичай і не освічені. Цей край нам дуже запам'ятався. Тут була особлива атмосфера, яка чудово підійшла б для зйомки якогось поетичного кіно. Тому в майбутньому хотіли б знову сюди повернутися. На сьогодні це все, друзі. Ми знову сідаємо на наші велосипеди і вирушаємо до наступної азійської країни, значно меншої за Індію, але не менш колоритної. Цю програму підготували в Індії я, її ведуча Yaryna Kvitka та звукорежисер Володимир Муляр. Миру всім і не забувайте частіше сідати.
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.